Права 701. Подайте вираз у вигляді многочлена стандартного вигляду. Ну що ж, стартуємо, перше завдання х-2, що множиться на х плюс 1 у квадраті. Спочатку х плюс 1 піднесемо до квадрату, то ми записуємо, що це дорівнює х-2. Ми множимо. А у дужках х плюс 1 до квадрату. Квадрат першого виразу це буде х у квадраті. Плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, це буде плюс. 2, що множиться на х і множиться на 1, це буде 2х. Ну і додати квадрат другого виразу, це 1 у квадраті, це буде 1. І це дорівнює. Ну що ж, х тоді ми множимо на кожен з доданків в других дужках. Тобто ми записуємо, що це буде х, що множиться на х у квадраті. Далі плюс. x, что множится на 2x, плюс, далее, x, что множится на 1. Відняти 2, это додати минус 2, там мы пишем плюс. Минус 2, что множится також на x у квадрате, плюс, минус 2 мы ми далее по черзі умножим на 2x, и плюс, минус 2. Ми множимо на 1. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення x помножити на x квадраті, це буде х у кубі, далі х помножити на 2х, це буде плюс 2x у квадраті, плюс х помножити на 1, це буде х. Далі мінус 2 помножити на х в квадраті, це буде мінус 2х у квадраті. Далі мінус 2 помножити на 2х, це буде мінус 4. X. І мінус 2 помножити на 1, це буде мінус 2, це дорівнює. Ну що ж, шукаємо подібні доданки з х у кубі нічого немає. Далі є у нас 2х у квадраті, і мінус 2х у квадраті їхня сума дорівнює 0. Далі є у нас плюс х і мінус 4х. То це буде X відняти 4х мінус 3х. Ну і залишилось ще мінус 2. Є. Переходимо до другого завдання. Х плюс 1, що множиться на х-5 у квадраті. Ну що ж, підносимо тоді х-5 до квадрату, записуємо, що це дорівнює х плюс 1, що множиться. За формулою квадрата різниці записуємо квадрат першого виразу це буде х у квадраті. мінус подвоєний добуток першого та другого виразу 2 помножити на x і помножити на 5, це буде 10х. І плюс квадрат другого виразу 5 у квадраті це 25. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку x множимо на весь вираз у других дужках, то це буде х, що множиться. Спочатку множимо на х у квадраті, потім додати. Х, що множиться, відняти 10х, це додати мінус 10х, то ми множимо на мінус 10х, додати х ми множимо на 25. Далі додати. Зараз 1 множимо на всі доданки у дужках других. 1 множимо на х у квадраті плюс 1 множимо на мінус 10х. І плюс 1 множимо на 25. Це дорівнює. х помножити на х хвадраті це буде х у третій. Х помножити на, на мінус 10х це буде мінус 10 х у квадраті. Далі додати х помножити на 25 це буде плюс 25х. Одиниця помножити на х хвадраті це буде плюс х у квадраті. Далі Одиниця помножити на мінус 10х, це буде мінус. 10х. І одиниця помножити на 25, це буде плюс 25. І це дорівнює. Ну що ж, з х у кубі немає ніяких подібних доданків. Далі дивимося, є в нас мінус 10х у квадраті, і плюс х у квадраті. Це буде мінус 9х у квадраті, далі є 25х. І є мінус 10х, це буде тоді плюс 15х. Ну і залишилось у нас плюс 25. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, подайте у вигляді члена стандартного вигляду. В першому завданні записуємо Х у кубі. Мінус 3х, мінус 2. В другому завданні записуємо х у кубі мінус 9х у квадраті плюс 15х плюс 25. Є?